Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі! І що, черговий випуск, чергові кросівочки. Сьогодні я для вас підготував кросівочки від американської фірми New Balance. Замовив я ці кросівочки з одної мети — знайти кросівочки, які підійдуть на таку жару плюс сорок два. Дуже спекотно і хочеться, щоб наша нога не пріла. Цю модельку ви дуже добре знаєте, вона досить популярна і досить за гарний прайс. Ці кросівочки називаються New Balance M L шістсот десять TAP. Розмір сорок п'ятий, тобі ж одинадцятий. Зроблені в Індонезії. Нас зустрічає стандартна коробочка від New Balance. І тут якийсь код. Добренько, відкриваємо коробочку, зустрічає нас фірмова бумажечка New Balance. Самі кросівочки, так вони виглядають. І більше нічого тут немає. І так, самі кросівочки New Balance. Розповідаємо, з чого вони зроблені. Добренько, верх у нас зроблений із текстильних матеріалів та сітки. І в такі вставки у нас з екошкіри. Ці кросівочки дуже добре вентилюють, тому що тут е, немає зовсім жодної підкладочки, тільки сітка. Надіюся, буде видно, як вони світяться. Досить добре продуваються, нозі не буде спекотно в такі гарячі дні. Один мінус, що коли піде дощ, нога буде мокра моментально. І так, зверху нас зустрічає язичок, на якому написано шістсот десять, тобто номер моделі. Всередині язичка нас зустрічає ку ар-код, Made in Indonesia, розмір і ці кросівочки з лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Чик. Добренько. Сам язичок досить тоненький, не дуже грубий, із текстилю зроблений. Кріпиться у нас язичок з верхньої частинки. Ну, ми знаємо, якщо з верхньої частинки, він у нас буде стоячком падати. Для шнурівочки маємо такі зачіпи, вони різного кольору, тут оранжеві, тут чорні, все під дизайн. Е, шнурівочка. Шнурівочка звичайна кругла. Чесно скажу, барижна. Ну, мені взагалі не подобається. Ну, просто звичайна шнурівка барижна. Виглядає так собі. Думаю, чорна тут, тут підійшла б краще. Ну, теж для мене. Добренько. Зверху у нас сітка, як я вже казав. По боках у нас шкіряні такі вставки. Досить добре вони прошиті, але трохи торчать ниточки, бо що, бо зроблені в Індонезії. Клею не видно, ну так, дуже мінімально, але ниточки трошечки торчать. Ну, то таке. Ще маємо на п'яточки номер шістсот десять, номер модельки. Маємо також New Balance, значочки New Balance, це не зетки, досить гарно прошиті.
Не знаю, чи вони відбиватися будуть вночі, чи ні, не написано нічого. Добренько, тут маємо такі вставочки, вишиті ниткою помаранчевою. І тут маємо на п'яточки також все з ниток зроблене. Ну, досить якісно. І маємо такий зачіпчик, щоб взувати наш кросівочок. Всередині досить груба підкладка на п'яточці. П'ятка, скажу так, не дуже тверда. Ну, я думаю, стабілізувати буде добре. Устілка. Устілка у нас New Balance, написано Trail. Устілка у нас ортолайтовська, тобто ми собі стаємо і ця устілка приймає нашу ножку. Всередині кросівочки у нас досить якісно прошиті. М-м. Навіть краще, ніж Nike, скажу так. Значить, підошва. Підошва у нас звичайна Ева. Протектор у нас Absorb. Досить, досить стандартно ці всі протектори роблять. Такими ялиночками вверх-вниз. Всіх вони майже однакові. Скажу так, що цей протектор досить грубий, не тоненький. Дуже прикольно зроблена оця п'яточка, оці оранжеві вставочки. І ця технологія у нас Endurance. Тут всього-навсього три технології: Eva, Endurance і Absorb. Absorb у нас сто, Eva у нас сто і Endurance у нас все. Оранжевеньке, щоб коли ми біжимо, стаємо на якийсь камінчик, щоб у нас ножка не вивернулася. Ці кросівочки для трейлу, хайкінгу, прогулянок по гірській місцевості. Але досить часто можна побачити їх на вулиці Lifestyle. Ці кросівочки зроблені в Індонезії, клею видно мінімально, трошечки торчали ниточки, знаєте, такі ворсинки, але то не критично. Пройдемося по плюсах цих кросівок. І так, перший плюс, як для мене, це прайс. вісімдесят доларів супер. Недорого і не дешево. За New Balance в наші часи зараз це недорого. Друге, дуже гарно вентилюється. Досить тоненька сіточка. Влітку буде супер кайф. Третій плюс — вигляд, дизайн. Ну, скажіть, прикольно виглядають. Такі агресивні. Четвертий плюс — New Balance. Як не крути, зараз New Balance набув популярності досить значної. П'ятий плюс, як для мене, підошва. Досить гарна підошва, досить якісно буде носитися.
По зручності скажу в кінці, як я їх примірюю. Скажу чесно, я їх ще не міряв, бо не було часу. Скажу в кінці відео. Добренько, з плюсів, мабуть, все. Мінуси. Так вони тут є. Перше, шнурівка. Ну, вона мені взагалі не подобається. Ну, дуже, ду, дуже дешево виглядає і досить така. Ну, звичайна шнурівка, ну таке. Другий мінус. Ця е, піна Ева. Тут уже десь тут було видно. Я їх ще навіть не взував, але тут вже видно такі вм'ятинки, як їх вже хтось носив. Я розумію, що м'ягенько, м'ягенько, але. Але хочеться, щоб вона зберігала свою форму. Ось ось, ось тут можна побачити так. Що є вже м'я- вм'ятинки. Добренько, третій мінус. Виконання. Ну, дивіться, ось торчить нитка. Ну, це ж New Balance, ну, ви прикалуєтесь. Ви просите за них шістсот злотих майже, бо я їх купив за вісімдесят зараз по знижці, а шістсот злотих то виходить сто двадцять доларів, ні? Ну, і нитка така торчить. Прикол, да? Ну, якість так собі скажу. Ну, хочеться полу-, отримувати нові кросівочки, щоб не було таких зальотиків. Що ще по мінусах тут можна сказати? Ну все, це два мінуси у мене таких. Шнурівка і якість виконання. Ну, не хочеться, щоб ці нитки стирчали. А так, мені вони дуже подобаються. Дуже класно, що вони так вентилюються. Ну, літом вообще бімба, ракета, огонь. І що, друзі, такий маленький, коротенький огляд на ці кросівочки. Дякую вам за огляд. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк, натисніть дзвіночок. І що, до зустрічі. І зараз я вам покажу, як вони виглядають на ножки. Всім па-па, чао-чао. Муа! І так, друзі, так кросівочки виглядають на нозі. З бокової частини, з внутрішньої, ззаді. І так, друзі, по комфорту. Давайте з десяти поставлю вісім з половиною. Носив я і комфортніше взуття, але це на високому рівні. Дуже агресивно виглядають.
Дуже м'яка підошва. Ну, п'яточка взагалі стабілізує. Ну, супер. Endurance работает. Endurance як, бля, як презики якісь. Досить гарно вентилюють. Ну, взагалі як в кроксах зверху. Ну, супер. Досить вони широкі. По боках у нас досить гарна стабілізація, на п'яточки теж. Тут у нас трошки так, знаєте, ну. Для широкої ноги, ну, саме раз. У мене трохи нога вужча і тут е, в мене є ще простір. Палець у мене знаходиться тут, ну, розмір мій. Не подобається мені, знаєте, коли стаєш і отут, от, бачите, прогинається так. Не подобається мені це. Але так, якщо закрити очі на цей один дефект, для більш широкої ноги, так скажу. Бачите, у мене тут є простір трошечки. Але якщо закрити очі на них, то досить якісно, досить комфортно я себе відчуваю в цих кросах. За такий прайс гріх не взяти. Напоминаю, так вони коштують сто двадцять доларів, зараз акції на New Balance і вісімдесят доларів вони в мене вийшли. Хто любить цю фірму, хто не слухає Лузана, того запрошую купувати ці кросівочки. Досить зручні, ще раз повторюсь, досить гарно виглядають. Чи взяв би я їх собі? Взяв би і не думав. На літо саме раз. Ну, якщо піде дощ, ну вже вибачайте. Якщо хочете, щоб нога у вас дихала, ну то або то, або то. Ну що, друзі, такий огляд вийшов на ці кросівки. Дякую вам за терпіння. Надіюсь, вам було цікаво. Ставте вподобайки, підписуйте коменти. Ставте мені запитання, з радістю відповім. Всім чао-чао, бау-бай, auf Wiedersehen, hola, adios.